Я перестала вести особистий інстаграм і дивитися стрічку. І ось мій величезний інсайт. Мені більше нічого не треба. Ні пальто бажане, ні палетки Hourglass, ні новомодні речі, прикраси. На мене більше не впливає ідеальна картинка і розуміння «хочу таку ж картинку виставити», а не моє бажання. Більшість людей показують все занадто ідеально. Нема життя більше в цих картинках. Змагання, у кого кращий мужик, в кого дорожчі речі, хто більше заробляє. Сама уїбанська соцмережа. І це, до речі, написала дівчинка, яка займається, яка створює контент, яка є СММником, тобто людина, яка постійно з цим зв'язана, з соцмережами. Я відчуваю вже декілька останніх років таку, знаєте, втому від соцмереж, особливо саме від Інстаграму, тому що стільки багато тої показушності, якоїсь такого, оцей успішний успіх, він вже всіх задолбав. Спочатку я думала, що це тільки зі мною щось не так, але коли появився Threads, люди реально почали про це писати. Пишіть свої думки на рахунок цього, що ви відчуваєте, які соцмережі вам найбільше не подобаються.